Війна за ринок. Шини та запальну суміш принесли під стіни автовокзалу номер 2 в Кропивницькому. Так підприємці вирішили відстоювати свої торговельні місця. Справа в тому, що автовокзал чекає кардинальне перевтілення. Забудовник обіцяє, зробить капітальний ремонт, нові посадкові місця, зручні в'їзди та заїзди, торговельний центр. Все це передбачає розширення території автостанції за рахунок ринку, що навколо, а також перенесення павільйонів. Підприємцям таким змінам не раді, кажуть, для побудови кіосків набрали кредитів. Чи вдалося домовитися опонентам, розкаже Олександра Ільченко.
На акцію протесту підприємці привезли бочки з запальною сумішшю та шинами. Коли приїхала наша знімальна група, їх вже охороняли полісмени. Торговці обурені, отримали звістку до цієї п'ятниці прибрати з території вокзалу торгівельні кіоски.
Потерять деньги, которые взяты в кредиты на ролеты, эти ролеты выкинуть, и им поставить другие, и платить аренду за 300 гривен за квадратный метр. Нас просто хотят и выселить из этого рынка и все. Убрать и частников.
Протестують близько 30 підприємців, скаржаться. Зводили контейнери 3 роки тому за власні кошти, всі залізли у борги. Вартість одного такого кіоску від 3 тисяч доларів. Кажуть, обіцяли, дадуть спокійно пропрацювати 10 років.
Никто уже не верит этим всем обещаниям. Сказали, что в 2017 году нам продлят аренду, и мы еще будем здесь стоять. Но мы уже, вы сами понимаете, словам не верим.
Ось це план майбутнього автовокзалу та торгівельного комплексу. Його реставрація проходитиме в декілька етапів впродовж 2 років. Забудовник – підприємство «Домініон Кіровоград».
Це підлягає знесенню. Ми даємо людям термін. Зараз вирішили питання про те, що людям дамо доторгувати до кінця року. В них договора в декого до кінця року. Вони, будь ласка, торгують до кінця року. Потім ми їм пропонуємо нові місця в новому комплексі. В першу чергу тим, хто тут торгував в цьому комплексі. Ну, але ж, звичайно, тут буде орендна плата інша і приміщення буде. Орендна плата буде від 200 до 300 гривень за квадратний метр.
Зараз платять близько 100 гривень за квадрат.
Если цена аренды будет соответствовать то, что у вас сейчас есть, я просто не знаю, вы готовы к этому? Вопросов не будет?
Не, мы хотим, чтобы нас вообще не
Поговорити з протестувальниками приїхав начальник міського управління торгівлі Сергій Горбовський. Наголошує, ролети, що заважатимуть перебудові автовокзалу, розбирати підприємців не змушують, їх перенесуть.
Я общался с директором рынка этого предприятия. На данный момент у нас есть договоренность, что все вот эти места, которые здесь есть, где люди торгуют, будут просто перенести 20 метров отсюда, вот буквально эту стояночку. Со своей стороны у нас есть гарантийное обязательство директора предприятия о том, что они предоставят всем места, никто без мест не останется.
Забудовники повідомили, планують створити соціальні ряди з такими умовами.
Залишити ту оренду, яка у людей була, як люди просять, але перенести їх в інше місце.
Люди навіть і проти цього, але що можна зробити? Вони хочуть стояти тут перед автовокзалом. Ну подивіться, як вони можуть тут стояти перед автовокзалом? Якщо тут має бути 8 метрів, якщо ми врахували комунікації, врахували мережі, врахували ТП, ну, повністю реконструкція. Вони тут не будуть, ну, ніяк не будуть стояти.
Керівництво автовокзалу на протест не відреагувало, до людей ніхто не вийшов. На робочому місці наша знімальна група не застала ні начальника автостанції, ні адміністрацію. Двері зачинені. Підприємці ж змін чекають з острахом та обіцянкам не вірять. Договір оренди на землю під цими ролетами завершується у грудні. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.